Професійно пауерліфтингом Олександр Олександра займається чотири роки. Він працює тренером у одному з міських спортзалів. На теперішніх змаганнях мірився силами у станові тязі, стверджує заняття спортом допомагають у житті. Що можна пересунути в приможливістю за парков переніс взагалі найбільше, вганку, піднімав стан тязі 325. Ну це було на тренуванні. На змаганнях 320. Змагання з пауерліфтингу, які відбулися на вихідних у Чернівцях, складалися із двох вправ. Крім станової тяги, спортсмени випробували власні сили ще у жимі лежачи. Всього зібралося більше сотні учасників, змагалися в різних вікових та вагових категоріях. Загалом же відзначили організатори, пауерліфтингом займаються в основному молодь. Що правда є представники різних професій немає, як би сказати ну, людей, які мають один напрямок. Тут зібрані ходять різні люди від бізнесменів до студентів, лікарів. Є різні професії, є слідчі СБУ, є військові, є пожежники, вчителі. Якщо на перших змаганнях було близько 100 чоловік, зараз 110-120, в майбутньому все залежить від фінансування. Але на сьогоднішній день, завдяки торговій марці Аплод, яка є нашим головним спонсором, ми з кожним разом підвищуємо рівень наших змагань. Нагороджували спортсменів грамотами та кубками, до церемонії долучилися і спонсори. На сьогоднішній день спорт стає набагато більшим, ніж просто захоплення. Це є здоровий спосіб життя, до якого приходять дуже багато молодих людей. Тому торгова марка «Аплот» старається підтримувати такі спортивні заходи і соціальні ініціативи. Десь в якійсь мірі ми, напевно, асоціюємо наші міцні двері із такими серйозними спортсменами. Якщо вам потрібні надійні хороші двері, то ми з радістю запропонуємо вам великий асортимент для людей з будь-якими можливостями від економ класу до преміального сегменту. Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.